Добрий день! Рада вітати присутніх в нашій залі. Всім відомо, що сила людини у її корінні, збереженні звичаїв і традицій. Тому сьогодні я пропоную полинути в далеке минуле і дізнатися, як жилося-булося нашим предкам. Бо в українців здавна є традиція славна: воду брати з чистої криниці, муку з ярої пшениці, добрими руками замісити і гостей на свято запросити.
Виходьте, панянки, виходьте, панянки, співайте веснянки. Темная, зеленая діброва. Виходьте шапками, виходьте шапками та співайте з нами. Темная, зеленая діброва.
Вийди, вийди, сонечко, виглянь у віконечко, вийди, вийди, сонечко.
Виходьте з вінками, виходьте з вінками та співайте з нами. Темная, зеленая діброва.
Ми сухого плота йдемо, плота йдемо, плота йдемо, кінця йому не знайдемо, не знайдемо, не знайдемо. Ані кінця, ані ладу, ані ладу, ані ладу, вибирай, котра ззаду, котра ззаду, котра ззаду. Треба добре вибирати, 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 щоб без пари не стояти, не стояти, не Ми сухого плота йдемо, плота йдемо, плота йдемо, кінця йому не знайдемо, не знайдемо, не знайдемо.
Ми сьогодні будемо весну красну зустрічати, пернатих птахів зустрічати. Бо яка ж то весна, коли не чути голосного щебетання пернатих? Годі, діточки, вам спати, час давно вже вам вставати. Бо весна та чарівниця щиро вам несе гостинці. Пташка, рибка, звір на волі, Божа пчілка, квітка в полі. Всі весною оживають, весну красну прославляють.
Малята, на свято 40 святих першими прилітають на рідну землю граки. Вони здіймають такий галас, як на українському ярмарку. Уявляєте?
А правда кажуть старі люди, що птахи на крилях весну приносять?
Ну, звичайно ж, правду. А ще наші предки напередодні свята випікали печиво у вигляді пташок. Його так і називали жайворонками. Малята, я також постаралась і напекла для вас печиво. Зараз покажу. Ось подивіться, скільки, скільки багато, глянь.
Ого!
Бачите, яке все гарне. Діти мої діти, діти боженята, ідіть швидше гурточком, виберіть собі жайвороночка. На високу гору, діти, пісні гарні співайте, весну красну величайте.
Благослови, мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати.
Благословляю.
Птахи викликають із степового краю, летіть соловейки на нашу земельку. Із краю у раю, пташком викликаю, летіть жайворонки на нашу сторонку. Біжіть
Свята до нашої хати, весну закликати, зиму проводжати.
А де пташечки? Виходимо пташечки. Гратися можна.
Гляньте, дітки, сонечко всміхається, в небі жайворонок в'ється, в'ється, радісно співає, весну закликає. Дітки, а он і ластівочка. А давайте разом ластівочку закличемо. Давайте. Ластівочка, ластівочка, на тобі на гніздо, а людям на добро.
Там ластівці сиділа, рідний мачок дзьобала. Там ластівці сиділа, рібний мачок дзьобала.
Діти, а ви знаєте, все, що сьогодні забажаєте, все збудеться.
А як загадати?
Треба звернутись до зозульки. Наприклад, зозуле, зозуле, скільки років буду жити?
А я хочу запитати, скільки років ще лишилося дівувати.
Ти маєш ще підрости, не знайшли ще дороги до тебе старости.
Ой, летіла зозуленька
Через сад, через сад, розпустила пір'ячко на весь сад, на весь сад.
Ой, хто теє пір'ячко
підбере, підбере, той сивою зозуленьку забере, забере.
Ой, хто ж теє пір'ячко
І складе, і складе, той галинку у віночок убере, убере.
Ой, летіла зозуленька
Через сад, через сад, розпустила пір'ячко на весь сад, на весь сад.
Ой, хто теє пір'ячко
Підбере, підбере, той сивою зозуленьку забере, забере.
Ой, хто ж теє пір'ячко
І складе, і складе, той галинку у віночок убере, убере.
Ой, ти, пташко соловейко, озовись, любій нашій весноньці, уклонись, заспівай нам пісеньку чарівну, звесели дібровоньку у саду. Ану, хлопчики, гайда до мене!
Соловеєчку, сватку, сватку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як мак сіють? Ось так, ось так, ось так сіють мак. Соловеєчку, сватку, сватку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як мак ріс? Ось так, ось так, ось так ріс мак. Соловеєчку, сватку, сватку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як мак рвуть? Ось так, ось так, ось так рвуть мак. Соловеєчку, сватку, сватку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як їдять мак? Ось так, ось так, ось так їдять мак. Ось так, ось так, ось так їдять мак.
Дітки, а ви знаєте, в цей день сорока мала покласти на своє гніздечко 40 галузок. А давайте заспіваємо закличку.
Малята, а я хочу ще й гусей закликати. Від діда знаю. Гуси, гуси, нате вам на гніздечко, а нам на здоров'ячко.
А ми з хлопцями хочемо ще журавлів закликати. Так, хлопчики, підходимо до мене.
Ой, не хваліться.
А ми похвалимось. Розв'язуємо. Кручу, кручу журавлі, я колесо по воді, я колесо обертає, журавель голову повертає. Молодці! Так, зараз, дітки, підходьте всі до мене, я вам щось цікаве розповім. Якось я човником морем пливла. Барвінком заросло. Корова моя з'їла. Добенька підбила. Черв'ячки з'їла. Журавель з'їв. За моїм дідом заховався. Коло бабусі он там сидить, бачите? Що не бачите, журиться сидить.
А що?
Або журавель город потоптав.
Ой, ти веснонько веснися, чистим полотном горнися.
Принеси до нас літечко, золоте тепличко.
Старим дідам ради радити, а старим бабам посиденнячко.
Господарям поле орати, господиням полотно ткати.
А нам весело поспівати та гарно погуляти.
Кроковеє колесо, кроковеє колесо, вище тину стояло, много дива видало. Там дівчата ходили, там дівчата ходили, і таночки водили, і таночки водили. А за ними жіночки, а за ними жіночки, межи ними діточки, межи ними діточки. А позаду бабусі, а позаду бабусі, з паличками геть усі, з паличками геть усі.